Більше дев'яти років послугами Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування користується пенсіонерка Марія Лиса. Через хворобу ніг вона пересувається на кріслі колісному. Нині ж дев'яностошестирічній жінці соцпрацівники принесли різдвяний продуктовий набір.
Я дуже дякую, що ви мені подарок принесли, як то кажуть, праздничний подарок. Я хочу зустріти Новий рік, я хочу зустріти свята, одні, другі. Хочу і такі нові свята, і кутю.
Пенсіонерка Зінаїда Юзепольська проживає одна. Жінка також користується послугами міського терцентру.
Я привикла скромно жити і не жаліюсь. Така активна була, я все время боролася за владу, бо батько загинув на фронті, осталася сиротою і все боролася за, за життя. Я в Раді Майдана ще зараз числюся. Майдан вистояла з першої з організації, з початку до кінця.
У святковий пакунок входить два кілограми макаронних виробів, ковбаса, дві рибні консерви та одна м'ясна. Окрім того, є і солодощі. Вартість одного такого набору – більше трьохсот п'ятдесяти гривень.
Частину е, продуктів харчування ми отримали благодійну як гуманітарну допомогу. Е, іншу частину ми придбали за кошти, які вдалося зекономити від проведення тендерних закупівель. Цьогоріч на різдвяні свята ми плануємо видати тисячу чотириста різдвяних наборів.
Такі різдвяні продуктові набори працівники терцентру формують вже третій рік поспіль.
У наш важкий час дуже добре, коли є можливість хоча б чимось допомогти людям. Для цього наш територіальний центр допомагає людям, які малозабезпечені, з інвалідністю і в нас на обслуговуванні такими продуктовими наборами. Вони досить гарно скомплектовані і порадують, радують тих, хто їх отримує.
Цьогоріч працівники міського терцентру видали понад двадцять п'ять з половиною тисяч продуктових наборів. У дві тисячі двадцять третьому році сформували і тисячу двісті пасхальних пакунків. Окрім того, продуктами харчування допомогли тисячі вимушеним переселенцям. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.